Слава нашому Господу! Я хотів би висловити ще вдячність нашим воїнам, нашим захисникам, захисницям. Ми не забуваємо, що йде війна, так. Наші серця разом з вами. І тому дуже часто люди запитують, чому Бог допускає війни, знищення людей, чому допускає страждання, чому заклад проти Бога не був знищений в своєму, так би мовити, зародку, так, на початку, на самому. Це цікаве питання, їх задають різні люди, як віруючі, так і невіруючі. Віруючі задають, мабуть, тому що вони розуміють, що Слово говорить про те, що в руках Божих є життя і смерть. Так, Бог має життя і смерть в своїх руках. Але чи є він автором тих страждань? Давайте розбиратися. <clears throat> Так, війни спричиняють масове страждання людей. Але хіба без війни було страждань? Злочинність, трагічні випадки, хвороби, стихійне лиха, техногенні катастрофи – все це супроводжують людей після Адамового непослуху, з тих часів ще. Тобто після пізнання добра і зла. Можливо, що люди не розуміють, що Бог не є автором, розумієте, такого балансу добра і зла. Він не підтримує таким чином добро і зло, щоб щось врівноважити. Це не є автором він. От. Ми з буття, коли читаємо буття, ми розуміємо, що Бог є автором всього тільки добра. Коли Він створював світ, Він казав, що добре це, розумієте, Він тільки добро робить. Ось. Із Псалма Давидова ми знаємо, що він каже, розповідає так, що небеса розповідають про Божу славу, небозвід сповіщає про твориво його рук. День дневі приказує вістку, а ніч ночі сповіщає пізнання. Мені, знаєте, відразу пригадується пісня така українська «Ніч яка місячна». Так? Надзвичайно, я коли, пам'ятаю, був малим, ми <clears throat> лягали, знаєте, на траву і дивилися в той небо, зірки, така краса, все. Я і зараз дивлюся, але я пам'ятаю, дитяче сприйняття, воно настільки було небо. І я розумів, що вже батько мені казав, що там нескінченність, розумієте? Воно би мало нас, вся ця краса, вона б мала нас приводити до Бога, на пізнання Його, розумієте? Але через фальшиве сприйняття світоустрою, так, та поклонінню творінню рук людських, сатана, князь всього світу, запустив механізм самознищення людей.
От так. Через що? Через зтліваючу Адамову природу. От. Через пізнання добра і зла. От з там тих часів був запущений той механізм страждання, от, яким Бог абсолютно не є автором. <clears throat> А взагалі-то людина з тих часів сама почала визначати, що таке добро, що таке є зло, людська природа, розумієте? <clears throat> Так вона створена на образ і подобу Бога. Але вона присвоїла собі право визначати, що таке є добро і що таке є зло. Ось. І в різних суспільствах є різне розуміння добра і зла. Так? Якимось чином людина намагається створити за допомогою законів, так? Або якихось спільних... Закон – це є спільна домовленість якоїсь спільноти людей, от, яким чином вони мають жити. Але якщо подивитись закони, в одних країнах то, що заборонено, в інших країнах це дозволено, розумієте? Ну, я там, наприклад, приведу приклад там зброї, наприклад. Та, десь можна носити зброю, десь ні. Десь вон починають, у нас є сестричка з Голландії, так? Там, напевно, знають, що там є, можна вживати якісь наркотичні, легкі наркотичні засоби. В інших країнах можуть за це до страти привести, розумієте? Тобто закон – це таке от розуміння, що таке добро, що таке зло. Воно, коли людина його привласнила собі, ось воно не є абсолютом. Так? Зараз кажуть, як у нас в сучасному в Україні ж, наприклад, як ну, наразі у нас зараз хвильку, хвилююся. Як кажуть, що прокурори у нас можуть стати інвалідами, та, але не кожен інвалід може стати прокурором. Так би, розумієте, це теж воно і так би смішно, так? А з іншої сторони, це реальність, розумієте? Ось. <clears throat> Але незмінним правом, які ще йдуть з часів Каїна і Авеля, є право сили. Розумієте? Кажуть в світі так, хто прав? Той, кого більше прав, а в кого більше прав, в того більше сили. Ось. І людина з таким розумом, розумієте, вона вважає, що якщо вона має більше спроможності, тобто більше сили, а це ми беремо на рівні не тільки окремо людини, а на рівні держави. Так ми бачимо, що ті країни, які накопичують більше зброї, так, вони вважають, що вони можуть все. І це реальності сьогоднішнього дня.
Це є плід гріха, так, який веде до конфронтації взагалі-то відносин між людьми. Ось наша країна пережила страшні речі, розумієте, як я згадаю, ну, з історії 32-33 рік Україна пережила Голодомор. Це теж є наслідок гріха, тому що цей голодомор був штучним. Він був штучним, він був направлений на те, щоб знищити селянство, так, яке було, чинили супротив проти тої радянської влади, от, того серпа і молота. От, і звідти пішло такий вислів, що серп і молот, смерть і голод. І воно, от ви подивіться, так воно і було. Ось. Тоді, коли діти, ну, коли <clears throat> заставляли людей під силовим примусом так, писати наклепи на інших людей, а потім їх хапали так і кидали до Сибіру. Страшні речі були. Тобто гріх породжує гріх. До чого я веду? <clears throat> Той гріх, який був одними людьми запроваджений, так, він перейшов на гріх на інших людей. Тому, коли кажуть, що а чим я винен, бо то ж Адамов гріх, той ж був колись. Але слово говорить про те, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. От. Тому які наші думки, такі ми і є. І Ісус сказав, що ваші думки не мої думки, а дороги мої не ваші дороги. І слово нагадує, чим наповнено серце твоє, тим і говорять уста. Це взагалі-то <clears throat> є таке слово ідеологія, так? Від, ну, воно грецького походження, від слова ідея, тобто думка, так? І логос – слово. От якими думками наповнюється людина, ось. І потім зароджується в неї що? Слово. Бо інакше як? Слово не випереджує думку. Спочатку йде думка, а потім висловлюється, ми вивільняємо слово. От, це ідеологія. Є, ми бачимо в світі різні ідеології, от, але всі вони базуються на тілесному. Так, ми знаємо, що <clears throat> світ належить сатані. Так? І якраз і сатана, він і продукує ті думки, бо тілесна людина, вона і думає по тілесному, і зі світу бере думки. А думки ми бачимо, які нам насіють. Ми всі бачимо. Я буквально вчора подивився, не хотів говорити, але подивився я чат-рулетка так звана, так, і наш тележурналіст, так, він видавав себе за За громадянина Фінляндії, але російською мовою говорив, і говорив з людиною, яка знаходиться в Росії, так, але сам він за походженням з Лівану. Ну і він його підводив, що ж тут таке за Хезбула, чому ж вони там знаходяться. Це теж по темі, трошки я відійшов, але це по темі. Що ж то за така Хезбула, яка не належить до держави Лівану, але тим не менше вона там знаходиться, нікому не підпорядковується. І він його так загинає, що людина настільки, подивишся, людина настільки зазомбована, а ми не бачимо тут людей, які теж релігію, настільки релігія і взагалі то от ця ідеологія, вона настільки людину зазомбовує, що вона вже не може вибрати, розумієте, між добром і злом. От не може. Вони зациклені, що треба певну людину, ну, або цілу спільність людей знищити, і все. І от ми бачимо, ця ідеологія російська. Так, вона теж не почалася зараз, вона почалася ще з всіх старих часів, часів середньовіччя, тому що православ'я, ото, що російська православна, вони хотіли здобути, так якби бути третім Римом, тобто вони хотіли взяти первородство з католицького світу на себе перетягнути. От. І от вони сіли ті ідеології. І та ідеологія, вона до сьогоднішніх часів зайшла. І тому йде така братовбивча війна. Це страшне. Ми пам'ятаємо, що перший грішник був Люцифер, так, який був спокушений чим? Своєю заздрістю. Заздрість, розумієте? Заздрість – величезний гріх. Ось. І сказав він, що він казав так, що піднімусь на небо і буду таким, як Бог, розумієте? Тобто ця заздрість призвела його до того, що він хотів бути таким, як Бог. Так? Але Бог, бачачи це, він його відразу не знищив. І багато людей так, і я колись думав, а чому, якщо б Бог придушив би той заколот відразу, так, то би той гріх не поширився би на нас, фактично. <clears throat> Це питання надзвичайно цікаве. Коли я приходив до висновку, я зрозумів те, що крім Люцифера, там ще були хто? Там були ангели, так? І Бог за своєю сутністю, він є любов, так? Він не може відразу, <clears throat> він Він повинен був показати, до чого цей гріх, один гріх невеликий, призводить в своєму розвитку, до чого. От до сьогоднішніх часів ми бачимо, так? Прийдуть ще часи, але от сам гріх в своєму розвитку, він був показаний, до чого він призводить, до знищення все. От. Але так як одне слово говорить про те, що слово говорить про те, що як прийшов гріх через одного, так, це вже тут на землі, через Ісус, через Адама, так, через Адама, так і прийшло виправдання через другого Адама, через Христа, так, ось. Тож, що ж наші думки? Вернемося до думок наших. Так, апостол Павло, коли казав до римлян, він сказав, що тілесні думки – то є смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні думки ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. Божий закон – це не той закон, який був даний через Мойсея єврейському народу. Так? Це є закон духа життя, який звільняє від закону гріха і смерті. Тобто за гріх має бути смерть. Цей закон ніхто не змінив, він був встановлений ще Богом в духовному світі, і він діє і буде діяти завжди, бо Слово Боже непорушне і воно не може бути посоромлене. Тож чому Бог допускає страждання? Адже лише Він є володарем життя і смерті. Протестанти деякі кажуть, що Бог кого любить, того і карає. Ну, так якби в слові написано. Хоча слово, напевно, що перекручено, тому що Бог кого любить, того картає. Тобто напоумлює, а не карає. Якби Бог карав, кого любить, а Бог є любов, то, мабуть, всі люди були б покарані. Чому? Тому що Бог любов, Він любить всіх. Воно не якимось чином один до одного не клеїться. Так? Натомість Бог каже, я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба мог мудрість світу цього не змінити на глупоту? Християни керуються розумом Христа, взявши слово в своє серце.
Тож страждання приходять не через випробування Бога, а через стару природу людини, через гріх. Гріх. Ми самі продукуємо гріх, і від нього ми страждаємо. Бог може втручатися лише тоді, коли Він бачить, що то його люди. А тобто його, ті, хто народжені згори, вони з ним одним духом, розумієте? Бо іной раз ми бачимо, що чуда діють чуда. Через що? Через віру людську. Так? Вони приймають Дух Христа і діють чуда. Ось. Тому, коли кажуть, що Бог лише спостерігає, як ми страждаємо, це неправда, абсолютно неправда. Гріх, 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 всьому причина є тільки гріх. І я ще так от для наочення взяв, якщо, знаєте, на чашу терез взяти і покласти, бо людина так розуміє, що таке добре, що таке недобре. От. Але якщо взяти гріх, який прийшов через Адама на одну чашу терез, так, а на другий взяти жертву Ісуса Христа, так, і всі виправдання <clears throat> прийшли, всі виправдання нашої гріховної природи прийшли через Його жертву, через Його жертву. І якщо то зважити, ось, то хіба от людська справедливість, якщо взяти по справедливості, подумати, напевно, що якщо через одного Адама, ну яке я мав відношення, так, якщо так от по-людському, яке я мав відношення? Адам згрішив, а перейшло на мене, а тепер в мене така природа, так? Але через одного, через другого Адама прийшло виправдання гріхів. Хіба це справедливо? Одна людина понесла всі страждання за всіх нас, розумієте? І от тут треба зробити важливий вибір. Який ти вибір зробиш? І слово говорить нам про те, що вибери життя, вибери життя. Життя і смерть, кажуть, в владі язика. Тому людина має прийняти рішення і проголосити це в духовний світ. Інакше воно в думках і залишиться. Ось, тобто зроби правильний вибір. Амінь.